Христос Воскрес! Сьогодні свято, сьогодні неділя, Великдень. Я вітаю вас з цим святом та бажаю, щоб усі негаразди обходили стороною, а сила Святого Духа оберігала вас протягом усього життєвого шляху. Нехай в душі панує непохитна віра у краще, а серце наповнює цілющою сила любові. Добра та злагоди вам і вашим рідним. Гарних великодних свят! Ці голуби ще зачинені, ці вже гуляють. Я хочу показати зараз вам нові подарунки свої. У мене з'явились нові голуби. В цілому я в цьому році вирішив все-таки додати нову кров. Хоч я і не дуже полюбляю якби, введення нової крові, але в тому випадку я все-таки вважаю, що вона необхідна. Зараз я на тому етапі, що вже, щоб не було закровленості великої, я для посилення зграї все-таки вирішив в цьому році трішечки оновити кров. Не всі, звичайно, залишаться, всіх я буду нових перевіряти. Є ще кілька домовленостей з поважними голубівниками, відомими голубівниками, обмінятися з ними голубами. Я поки не буду їх називати, бо якщо щось не вийде, то як вийде, я їх покажу обов'язково, нових голубів. Казарма наповнюється в цілому голубами. До речі, в мене питають один з останніх моїх роликів, там, де трійка не сіла молодих, чи злетілися. Так, всі вдома, одного стального, оцього стального, одна-дві. У Миколи, правда, першого забрав, а два прилетіло. Один в цей день, ну, в день загону прилетів, а інший на наступний день. Ну, перейдемо ми до голубів молодих. Зараз я покажу голуба. Я думаю, багато хто, хто слідкує за каналом, зрозуміє, за забарвленням зрозуміє, звідки ці голуби.
З цього почну голуба. Голуба. Ось такий молоденький, він ще молоденький зовсім, пищать ще. А таким забарвленням у нас мало хто тримає. Це Богуслав, Славік. Це він мені дав трійку голубів. Зараз я всіх покажу. Не всі вони однакові, одразу скажу. Бачите, цей чорнохвостий, білокрилий. Слава таких полюбляє голубів. Намагається виводити. Он, бачите? От такий красень. Вони вже звикли, вони вже більше тижня в мене сидять. Полетів. Другий. Другий, ось він ховається. В нього вже є прізвисько ББ. Я його назвав. Чому ББ? Бо один, як ви бачили, чорнохвостий, а цей білохвостий і білокрилий. І два Б у нього. Я його так розрізняю між тим, ББ його називаю. Він уже більш дорослий голуб, зараз я спіймаю його. Він уже відпищав такий. Думаю, що це хлопець буде голуб. О, зараз якраз він на перельотиках. Ось цей ББ. Бачите, він білоголовий, білокрилий, білохвостий, да? три Б. Але у нього вже є ББ просто прізвисько. Ось такий, такий вже більш сформований голуб, на відміну від тих двох. Ну, третього я зараз покажу. Більш сформований, ну він просто доросліший, ось і все. У тих той період ще попереду. Ось такий хвостик, класний хвостик, мені подобається. Такий збитий, невеличкий, не огромний, скажімо так, але й не маленький точно. Ось такий голубок приїхав до мене від Слави, з Богуслава. Ще не підкидав нікого з них, бо ще рано, не... їм двом рано за віком, а ну, всім ще рано за часом проведення, тобто я не поспішаю, нехай звикнуть. А двом ще й дода... на додатку рано за віком. Полетів. Ну і третій, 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 третій.
Оця голубка, до речі, прилетіла на наступний день, що я казав, двадцять друга голубка, вона така сіра з рижаною. Ну і третій така вішенка на торті. Чому вишенка? Та тому що ось вона, ця вишенка сидить. Мабуть, <laughs> вишенка вона і буде. Я думаю, це дівчинка. Чому вишенка? Бо я ж хочу стальних все-таки білохвостих. А вона стальна білохвоста, вона одна збоку, рябогорла ще. Ось ця стальна, бачите? Вона маленька ще дівчинка. Отак от вона. З цією камерою трохи незручно. А ну-ка, отак от візьмемо ракурс. Ну, ще нічого дивитися там прям за крилом, бо вона ще не линяна, ще дитинка. Дитинка ще. Але все одно, вона така жвавенька, молодець. Мені подобається вона. Вони всі, як Слава каже, всі підработані. Саньок каже, з машком. Наскільки вони там з машком, важко поки сказати. Оцей ББ начебто не дуже, він на пер-, він дорослий, на перельотах помітно. Оця є. Зараз перепустимо її. Вона одна збоку. Ну, ще, звичайно, будемо оцінювати їх потім. Потім їх будемо оцінювати. Ось така трохи ляпотіт крилами. Ляпотушечка така. Ось, бачите, молодь. Ось що я першим показував. Отакий красень. Славика кільця у них. У цього є, у стального немає, чи у стальної? А у цього теж є. А ні, у цього є контролька тільки. Є так, але контролька тільки у ББ. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Ще раз з Великоднем. Миру, добра. Всього, всього найкращого. Всім пока.